11 травня 2012 року в місті Дніпропетровськ по вулиці Шевченко в районі художнього музею виїхала наша знімальна група. На місці пригоди з'ясувалося, що автомобілі Subaru і Опель видимих пошкоджень не отримали. Але із за цієї незначної події водії автомобілів і їх пасажири вступили в запеклу суперечку на підвищених тонах. З'ясувати хто винен, справа дає. Але складається таке враження, що люди готові вступити в суперечку з поводу і без не маючи на це видимих підстав, обережність на дорогах і дотримання усіх правил дорожнього руху, запорука гарного настрою і запобігання різних ДТП. Ні. Ти Взагалі, ти зараз будеш винувати. Це ти виноват. Да. Папа, ми, ми з тобою подавати нічого абсолютно. Ми, у нас машина є. Я прохожу дорогу, иду к машине. Эта машина откатывается назад, ударяет, в отстоял треск пластмасса. И разворачивается, и выезжает. Его жена догоняет и остановила. А что вы говорите? Я там оправдываю. Они, не... да, они у вот, вот здесь маршрутка стояла, никто никуда не поехал. Вот, может быть, какой-то там был удар, но не так, что... Поцарапана у него не было. Вот здесь мы не против, но такой, она орет, что она полбили и это Близко, недалеко. И начинаем, может быть, идели это по царапину. Начинается.